Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас стартує другий день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях без синього кольору. Так, топ-10, дуже далеко. Ага, ну ось, все зрозуміло чому. Оборона взагалі не тримає. Ну що ж, треба краще тоді атакувати. Так, ну давайте спробуємо. Подивимось. Так. Жовта. Ну, в принципі, фіоли нам підходять, чистка нам потрібна. Так, може і залишимо. Меліндор, Меліндор. Може, замість Меліндора тоді взяти Кедмана краще. Теж для чистки додатково. Та де той костюм? Ось такий. Давайте спробуємо. Поїхали. Вже пішли всі на альфа. Так, ну фіолетових багато. Фіолетових багато. Давайте ось таке комбо прокинемо невеличке, може Кріс доїде. Доїхав. Так. Ось так і ось так. Зарядимо шерханчика. Так. Кедмана поки притримаємо. Давайте зробимо ось такий хід. Угу. Чудово. Так, вмикаємо. Напевно, краще Тітаха добити, спробувати. Так, є. Залишилась одна Сабіна, тому, думаю, тут вже не буде у нас якихось складнощів її перемогти. Ось так, ось так. І повинні добити. Ну, трималась Сабіна найдовше. Так, ну що ж, поїхали далі. Так, Вайнстрінг, це що за чудо? Фонрайн. Ага, паразит. Угу, ману краде.
35% лікування. Добре. Так, тоді там ще є один паразитчик, тому візьмемо Меліндора і давайте його візьмемо. Так, мультяшка в мене не прокачана, на жаль. Але візьмемо тоді ось такий, нехай лікує більше. Плюс dispel, там ухиляння, плюс голді треба діспелити, тому якось так. Угу. Так, ну що ж, четвірочку робимо. Можна зелений кріс, напевно, зробимо його, нехай буде. Так, фіолетових теж достатньо. Тут ми все витримуємо. Зарядимо зараз шерханчика і зробимо жовтий кріс, напевно. Ага, фіолетові всі зарядились. Так, добре. Вмикаємось, вмикаємось. Давайте ось так фіоли прокинемо. Так, чудово. Рігард тут звичайний, він може люску перекинути на нас. Давайте ось так. А, вже не перекине. Чудово. Так, давайте тут жовті, поки є кріти. Так, голді сходить. Угу. Так, чистимось. Давайте задіспелимо навіть. І сюди заблокуємо, і тут прокинемо ось таке комбо невеличке. Так. Непогано йому прилетіло. Може, він об контру вб'ється. Так, вбився. Чудово. Поїхали далі, наступний бій. Так, Кіпріот в кутку, не зрозуміло навіщо. Меліндор, Діспел, Рігард. Ну, Діспел нам потрібен, але давайте, напевно, візьмемо Меліндора навіть ось такого. Буде лікувати, плюс дає захист, додатковий баф. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Можливо, краще було б жовтих більше взяти, але вже як є. Ну, фіолетових дають сьогодні, тому треба цим користатись. Добре, давайте ось так прокинемо фіоли.
Ще трієчку тут, зарядимо шерханчика. Ось так. Єдине, що більше нічого немає. Так, і ось так. Прокидаємо комбо. Звісно, Рігарда ми не доб'ємо, але спробуємо. Так, так. І жовтий. О, чудово, жовтий під'їхав. Єдине погано, що Меліндор зарядиться і зіб'є нам шерханчика. Так. Але ми перезарядимо його зараз. Угу, непогано Меліндору прилетіло. Треба лікуватись, бо щось акульониш майже від'їхав. Так. Ну, кого заблокувати? Давайте, напевно, сюди. Тут прокинемо, тому що мавпу ми не заблокуємо. Ось так. А ось це вже неприємно. Але ми спробуємо зняти контру. Угу, ми навіть його пробили. Добре. Давайте ось так обережно Меліндора дозарядимо. І спробуємо зняти мавпу. Так, з Кіпріота знялось. Давайте ось так. Так, вмикаємо нашого кіпріотика. Тут добили. Ну, тут вже залишився один цар. Ми ще й заблокували його чудово. Тут прокидаємо, будуть фіоли. Єдине погано, що акула не працює, але працює кіпріот, теж баф додатковий, тому все добре. Так, поїхали далі. Так і залишаємось, поїхали. Угу. Тут вже фіолів не так багацько. Можемо четвірку жовту зробити. Давайте. Трішечки на кріс не приїхало. Добре, давайте ось так. Дуже багато червоних, які нам взагалі не потрібні. Нам потрібні фіоли. Добре, давайте ще тут прокинемо. Треба червоне прибирати.
Угу. Так, а він блокує посилення також, як і Кедмон. Це погано. Добре, давайте четвірку зелену. Ось так жовті прокинемо. Так, ось фіоли трішки під'їхали, це чудово. Давайте спробуємо заблокувати по центру і тут прокинемо фіолетові. Так, є. Вмикаємось, вмикаємось. Робимо червоний кріс, нехай буде. І ось так, можливо, нам вистачить клика пробити. Вистачить, вистачило, але він відродився. Щось добивають Рігарда, тому прийдеться лікуватись. Давайте почистимо поле. Ось так тепер. Знов відродився клик. Ну, він буде заважати. Так, ну треба, напевно, задіспелити це. Я розумію, що лікування не буде на Акульониші і Мелендері, але діспел нам потрібен. Так, давайте жовті. Ось клик цим і неприємний, що він відроджується. Давайте сюди. Ось так. І ось так. Фіоли. Чудово. І тепер зелені, фіолетові, жовті. Те, що потрібно. Так, тихенько. Кульониша майже добили. Робимо так, так. Угу. Можемо підлікуватись навіть. Давайте зробимо фіол кріс. І він сам взірвався. Добре, нарешті від'їхав клик. Ну, тут вже будемо закінчувати. Чудово. Так, тут теж все вийшло добре. Наступний бій. Так, Голді, Коля. Так і їдемо, поїхали.
Кедмон, напевно, знов який забороняє. Ні, тут звичайний. Так, ну чудовий хід зелені. Прокинути. Там сині зберуться. Але четвірочки фіолетової не буде, тому краще забрати, напевно, фіолетову четвірку. І тут пошукати четвірочку. Немає. Тому давайте трійку в голді, може ми її доб'ємо. Ось таким чином. Так, ми зарядились, чудово, вмикаємось. Рігарда притримуємо. Давайте спробуємо зарядити Кедмана. Може він вб'ється об контру. Ні, він не хоче бити в контру. Тоді лікуємось. Бо Люся майже від'їхала. І поляна така нам неприємна. Колю заряджати не хотілося би. Давайте зелені прокинемо. І ось так пошукаємо жовті. Є жовтенькі. Коля може вб'ється, але він може відродитись. Ні. Так, Люся, напевно, від'їде зараз. Тому давайте спробуємо зарядити Меліндора. Може хоч трішки її підлікуємо. Тихенько. Так. Прокинемо тут жовті, будуть там фіоли. Люся, Люся не витримала. Так, і контри у нас вже немає. Добре, давайте тоді ось так. Зараз Кедмон задіспелить, але ми знову зможемо зробити ось так. І тут прокинемо один фіол. І нам не вистачило. Добре, тоді ось так фіолетовий. Тихенько. Так, вмикаємо Кіпріота. Рігарда поки тримаємо. Давайте зелені прокинемо. І ось так фіолетові. Без акули, звісно, не дуже прилетіло, але... Так. Поки немає сенсу вмикати акульониша, давайте ось так прокинемо.
Ну, негідник. Добре, так, вмикаємось, і тут четвірочка фіолів. Який же цей Кедмон жирнючий. Добре, давайте ось так. Ще трійка. Є, вистачило нарешті. Так. Ну, Рігарда не обов'язково заряджати. Угу. Так, лікуємось. Добиваємо Чао. І тепер будемо намагатись якось пробити Рігарда в куточку. Так, вже додаткова гра пішла. Тому я думаю, що ми впораємось. Так, зелені. Треба під ним щось шукати. Ну, є фіоли. Давайте ось так. Все, не вистачило, добре. Ну, останній бій Кедмон трішечки мені нерви попсував. Так, ну добре, 5 перемог. Ми навіть зайшли топ-1, оборона, на жаль, не тримає. 1273 місце. Ну, в принципі, непоганий результат. Якось так. Подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.